Слава Ісусу Христу!
Слава навіки святому!
Слава Україні! Слава нації! Дорога мати героя, батько, сестри, родина, дорога громадо, ми сьогодні тут зібралися, щоб провести в останню дорогу нашу дитину, сина України, героя нашого народу, воїна Дениса. Біль серця, зболілого серця матері, сльози батька, розпука друзів, тих, хто разом із ним ріс, ходив до школи, навчався, розважався в свій час. Важко передати і зрозуміти цей біль. Ще більше важче знайти слова розради для матері, для батька і для родини. Але молімося. Молімося до Пресвятої Богородиці, бо вона у свій час так само стояла на хресній дорозі біля стіп свого сина на Голгофі і оплакувала його. Пам'ятаймо одне: на Голгофі після смерті завжди Воскресіння. Я бачу біль громади. Я бачу біль молодих товаришів. Я бачу біль тих, кому Денис годиться в сини, а то і онуки. Біль і бажання помсти, відомстити за смерть героя. І це правильно. Бо є той, хто прийшов на нашу землю, вбиває наших дітей і руйнує наші міста. Це Росія. Росія – терорист. Але над цією темою я хочу трішки з вами заглибитись.
А чи є десь в чомусь і наша вина в тому, що Денис сьогодні у труні? Денис та й десятки, сотні, тисячі наших дітей, нашого цвіту в землі. Чи є в тому наша вина? Хоча б невеличка. Є. Тому що ще в далекі 90-ті роки ті, для кого Денис годиться в сини, тобто наше покоління, ті, для кого Денис годиться в онуки, тобто покоління наших батьків, вони дозволили Росії залишитися тут, на українській землі, в незалежній державі, мережою агентів, агентів впливу. І на той час досить ефективно працювала колишня комуністична ячейка. Понад 30 років вони готували прихід Росії знову. Понад 30 років вони готували ось цю війну, котра забирає наших дітей. Але та мережа була не єдина. Вони готували те, що сюди прийде окупант і буде вбивати наших дітей. Ми їм дозволили. Ми дозволили їм відчути, я мушу це... Хтось скаже, чи варто про це говорити? Варто, щоб запобігти наступним смертям. Я розумію, нам шкода Дениса. Але мені водночас шкода кожного брата, котрий ззаду. Тому я мушу це закінчити. Ми або робимо висновки для того, щоб не хоронити наших дітей, або скромно кажемо: мовчіть, ми не бачимо то, що відбувається. І будемо готові знову хоронити наших дітей. Ми не маємо на це права. Тобто наше суспільство дозволило, щоб Росія відчула, що готовність прийти і руйнувати наш народ. Жінки єрусалимські, не плачте наді мною, але плачте над собою і над своїми дітьми, говорить Христос. Що це означає?
Жінки, котрі, ідучи за Христом, його оплакували, насправді його не прийняли. І саме через їхню позицію Христа розіп'яли. І був убитий Син Божий. Сьогодні знову, в час, коли 10 років війна, в час, коли 2 роки відвертого повномасштабного вторгнення, Росія продовжує укріплювати мережу російських агентів, котрі навіть після перемоги будуть готувати наше суспільство так, як ті готували від 90-х, для того, щоб через 5 чи через 10 років знову привести сюди Росію і знову вбивати наших дітей і онуків. І ця мережа, ця агентура – це є Московський патріархат. Подобається це комусь чи не подобається, але це правда. Вони моляться за російське небо над горами київськими, зомбуючи суспільство. Вони моляться за Росію як за свою державу. Вони оправдовують окупацію і вбивство наших дітей. Чи можемо ми щось зробити? Чи можемо ми якимось чином гідно вшанувати загиблого Дениса і кожну вбиту нашу дитину? Можемо долучитися до наших воїнів. Вони на передовій вимітають нашу землю від російського окупанта. Кожен з тут присутніх повинен долучитися і деокупувати нашу свідомість і нашу землю. Якщо ми не мали підтримки в 90-х, сьогодні Служба безпеки України над цим працює. Якщо через тиждень, через місяць місто буде звільнено від присутності московських попів, агентів ФСБ і московського патріархату, значить, кожного з вас дійсно болить смерть наших героїв. Якщо ні, то все це фарс. І готовність дальше віддавати своїх дітей на убій. Ми не можемо цього допускати. Прийшов час, щоб ми гідно, як сини свого народу, звільнили нашу землю і нашу свідомість від будь-якої присутності Росії, а в першу чергу від присутності московського попа.
Вічна слава, вічна шана героям, котрі віддали своє життя на вівтар боротьби. Вічна шана, вічна слава герою Денису. І намагаймося бути гідними і ми також. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Нехай у Господі спочиває воїн. Нехай у Господі спочиває дитя України Денис. Щирі співчуття родині ще раз.